Вітаю! Сьогодні п'ятнадцяте вересня, Трускавець, Україна. І я запрошую вас разом зі мною в ліс по гриби. Тиждень був доволі дощовим, і сьогодні вночі була сильна злива. Проте в лісі не дуже грибно. Перша моя знахідка, яку ви можете побачити біля кошика, це ось такий невеликий молоденький дубовик зернистоногий. Ним вже поласували слимаки, але й мені тут щось лишиться з цього грибочка. Так, він не дуже гарний через те, що погризаний, але це моя перша на сьогодні грибна знахідка, тому йде до кошика. Я зайшла в дубову частину лісу, тут багато дубових пеньків, і давайте перевіримо їх на такий гриб, як печіночниця. Не тільки мені подобається цей гриб, але й слимакам також. І можна побачити тільки залишки, обгризані від печіночниці. Давайте пошукаємо ще. Зазвичай цей ліс дуже грибний, проте сьогодні в ньому майже порожньо. І друга моя грибна знахідка – це також дубовик зернистоногий, тільки ось такий маленький. І хоча не їстівні, але дуже гарні, опеньки не справжні сірчано-жовті. Відносяться до отруйних грибів, не смертельно отруйних, але шкоди можуть наробити, викликати сильне отруєння. Зараз гриби ще молоді, тому це не дуже сильно помітно, бо пластинки виглядають більш жовтуватого кольору, але трохи з віком вони почнуть ставати сіро-зеленого кольору. Ніжка така більш жовтувата, і якщо її розрізати, вона також всередині буде жовтою. Ось можете подивитися. Я прийшла до грибниці, яка мене майже ніколи не підводить, і завжди хоча б декілька грибочків тут можна знайти. І цього разу саме так. Ось це мухомор червоніючий, дуже гарний їстівний гриб. Беру до кошика. І зараз покажу вам дуже гарні два екземпляри дубовичків.
Ось такий. Давайте подивимося, чи не в плісняві він. Ні, просто такий товстунчик. І зайва волога виділилася, як шапинку покрутило. Але, здається, абсолютно гарний гриб. І ось тут найкращий екземпляр. Отаких би грибочків назбирати. Це також дубовик, дубовик зернистоногий. Характерна ознака дубовиків – це червоний низ шапинки, або, як ще його називають, гіменофор. Неподалік був ще один дубовичок, він, правда, не дуже великий, проте я його все рівно візьму до тих своїх грибочків, бо, можливо, більше я і не знайду, щоб нам було що приготувати сьогодні. Дубовики – гриби мікоризні. І по назві дубовик ми можемо подумати, що зростають вони під дубами. Так, основний партнер-симбіонт – це дуб, бук, але також вони можуть утворювати мікоризу із ялиною, ялицею, навіть з липою, ліщиною. Тому ці гриби можна зустріти як в листяному, так і в мішаному лісі. Вже виходжу з лісу, і тут на стежині така родинка дощовичків. Ви бачите, які вони дрібненькі. Я їх чіпати не буду. Але це вже радує. В тому році якось вони запізнилися. Чесно кажучи, не думала я, що з грибами сьогодні буде так сумно, ну, тому що й дощі пройшли, і доволі довго стояла волога така погода, і прохолодно, немає спеки. Проте є як є. Покажу вам свій результат. Небагато, але грибочки молоденькі. І тепер давайте за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали.
Дубовики гриби умовно їстівні, тому потребують обов'язкового попереднього відварювання зі зливом води. Я буду гриби варити п'ятнадцять хвилин після закипання і зазвичай я додаю солі у воду і добре так підсолюю, щоб гриби в мене були добре солоні. Промиті та охолоджені грибочки я тепер нарізаю зручними мені шматочками, я хочу їх більш тоненько нарізати. До подрібнених грибів я додам подрібнену цибулю, в мене фіолетова. Всі фіолетові фрукти, ягоди, овочі містять антоціани. А антоціани – це такі антиоксиданти, дуже корисні для нашого здоров'я, особливо з віком нам це потрібно. Нарізаю такою доволі тоненькою соломкою. Якщо не полюбляєте цибулю, то до грибів можна додати часник. Лишилося додати олію, оцет яблучний і підсолити за смаком. Порція в мене невелика, тому я гадаю, мені вистачить столової ложки олії і столової ложки оцту. Оцет в мене домашній яблучний. І трішечки підсолюю гриби, хоч я їх і варила в добре підсоленій воді, проте я їх промивала від відвару. І таким грибочкам варто дати настоятися, в ідеалі ніч в холодильнику, але хоча б декілька годин. Їх можна їсти так, як закуску, можна використовувати у салатах зимових, наприклад, у вінігретах або з оселедцем, а також як начинку до шаурми. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!